Ужгородцю Владиславу Жовтані всього тридцять, з них майже дванадцять на службі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а повномасштабку зустрів у складі легендарної сто двадцять восьмої бригади. Після поранення став небоєздатним, влітку дві тисячі двадцять четвертого року звільнився з лав З С У через інвалідність. Ветеран війни рук не опустив, відкрив кілька місяців тому свій маленький бізнес – м'ясний магазин у рідному місті над Ужем.
Баранчик закарпатський, язики телячі, корейка різана на кості, ребра, телятина молочна закарпатська і наша домашня свинина. Наші копченості, корейка копчена, рулетики нашого виробництва, бекон гаряче копчення нашого виробництва, ковбаски є три вида нашого виробництва. Тут у нас великий холодильна вітрина велика, шовдер закарпатський, дуже смачний, задня ножка набита в сітки, сало домашнє закарпатське, бекон, все власного виробництва. Гурочка є в нас, є кров'яна, є звичайна з рисом без крові, є салтісон, є купати, ребра, весь перелік товарів.
Працює з душею та відповідальністю. Це відчувають покупці, вже має й постійних клієнтів.
Свіже, все дуже файно. Молодці вони.
Ой, вкусно дуже. Моя сусідка сюди ходить на покупки, та вона мені прихвалила, і тіктокерша одна вас знімала. Так? Дуже смачно. По-домашньому зроблено, так смачно.
Робота в магазині, каже ветеран, дещо більше, ніж засіб заробити на життя. Це і є наразі його життя.
Це як моє хобі. Відійти від війни, не згадувати, що у мене така важка травма була, важке поранення, що я втратив функціональність зору правого ока. І, в принципі, справляюся, потихеньку вчуся розбирати телятка, свині, баранчики і так далі. Проснувся зранку і собі надумав відкрити П П, пішов, відкрив П П, все повністю зареєстрував свою діяльність. М'ясо домашнє, є в нас свої свині, телятина закарпатська, кролики теж від людей з Закарпаття. І саме головне, що я не засмучуюся і нікого нічого не прошу допомогу і стараюся працювати. Хоч важко, здоров'я дає знаки, що травми і тиск, і втрату зіру, і так далі, але я працюю.
У перспективі Владислав хоче відкрити ще й виробничий цех, аби постачати якісну м'ясну продукцію із Закарпаття по Україні. Плани амбітні, для цього потрібні кошти. Якраз працює над пошуком фінансування.
Мені потрібно допомогу трошки, щоб мені допомогли в фінансуванні, і тоді, я думаю, я справлюся. І в мене, ну, настільки багато-багато, ну, емоцій, що я хочу це зробити. І, ну, є багато увереності, що я, якщо прагну, я це зроблю.
Такий підхід до життя і до роботи надихає не тільки самого ветерана, а й інших, адже це приклад соціальної адаптації захисників, які повертаються після війни і стикаються з викликами реальності, як жити далі.
Я все життя мечтав служити в армії, добитися чогось як військовий. Це моя основна задача була. І Я підписав контракт, ну, в ранньому віці, це було дев'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Мені виповнилося вісімнадцять років в лютому, і дев'ятого вересня я підписав контракт. Мотивує мене в першу чергу, що я просипаюся і я сплю на своїй землі, я не під окупацією, не під впливом тиску, У мене є своя думка, я можу працювати спокійно в вільній Україні, я, мені, слава Богу, ніхто не, не заважає, а там взагалі, я був в окупації, там взагалі люди як раби. Щось не так, їх розстрілюють і тому подібне. Мене мотивує, що я родився в Україні і хочу жити в Україні і працювати.
За час служби Владислав мав багато поранень, каже, перше отримав у дві тисячі чотирнадцятому.
Важке поранення, я був без свідомості, і це самий шок був для мами, це такий великий шок був. Потім в мене було поранення в двадцять другому році на початку війни, у мене була серйозна, серйозна контузія. Це було в травні місяці, коли ми штурмували Вишневе на Гуляйпільський напрямок. Потім вже багато штурмів було, визволяли територію Херсонську область, багато територій визволили, весь лівий берег визволили.
Кінець листопада дві тисячі двадцять другого року, Бахмутський напрям. Пригадує боєць, теж було гаряче. Далі пряма мова.
Вагнерівські війська штурмували активно. Це був Бахмутський, Бахмутське село, Соледар дорога. І наша задача була замінити дев'яносто третю бригаду, щоб вона виїхала на відновлення. Я був командиром взводного опорного пункту, відповідав за багато людей. В мене була основна задача не дати противнику прорватися, що вдень, що вночі, безперервні штурми. Він е, дуже злий був на мою позицію, тому що позиція не дала йому змоги пройти. Два дня кругова оборона. З усіх сторон йшов противник. І з усіх засобів, танки, міномети, з усіх він хотів знищити позицію, щоб пройти, пройти далі вглиб наших позицій і продвинути лінію оборони. Вже не було сил, вже дуже важко було, ми держалися в круговій обороні. Но, слава Богу, за ці важкі дні, що ми були, держали ту оборону в Бахмуті, не було ні поранених, ні вбитих, слава Богу, мені всі, як обично, я на позитиві, завжди везло. І потім, уже коли танчики пристрілялися, і я сідаю за секунд десять до попадання снаряда прямо в бруствер траншеї. Багато осколків попало в око, в обличчя, ногу поранило, спину поранило, ну повністю все.
У такому стані не розгубився, ще й організував евакуацію побратимів.
Я не розтірявся, відразу відкопав рацію, був тоді вбитий, багато поранених, снаряд, снаряд, реально снаряди лупили, тоді в мене почалось багато поранених.
Я відразу вийшов на командування, залишив старшого і проводив евакуацію. Всі поранені, які були поранені, важко контужені, всіх старався евакуювати. Це під повною, повним контролем ворога. Ворог був вже тридцять метрів закріплений взаді посадки. І це була основна задача – вийти на Краматорськ.
Захисник каже, все вийшло. За кілька годин евакуювалися до Краматорська. Далі тривале лікування.
Хотіли в Краматорську ампутувати праве око. Слава Богу, я відказався, і мені в Мечникова спасли його, потім Горячов, Дмитро Горячов за свої власні кошти. Він е, мені рогівку поміняв, вийняв ще осколок, но зору немає, не бачу на праве око зовсім. Воно, ті, ну, осколки ще є, тут в мене ще осколки залишились, їх не можна брати, щоб не втратити ліве око. І таке, коротше, от така історія служби.
А на інше око скільки бачите?
сорок процентів. Нормально відновлюся. У мене просто що від нервів постійно в армії гіпертонія, це тиски таке. А так нормально. Головне працювати. Коли не задумовишся, працюєш і хвороб нема.
Крім роботи, у планах знайти свою половинку і створити сім'ю, адже поки не одружений, як то кажуть, не до того було. А ще Владислав відкрив для себе тік-ток, каже, подобається знімати відео, тим паче, що залітає на ура. Одним словом, життя продовжується і після поранення. Головне – мотивація, позитивне мислення і бажання знайти себе.